Тоже підемо з Мірою, вона може тоді щось купити на завтра.
Треба щось, да.
А, ти теж в центр? Ну да, а якщо завтра не вернуся, то треба щось купити.
І я піду теж.
Так, мені теж треба. А ну, та не грязні руки, можна руки на мене?
А я ще хат.
Процес творчий. О, це туман, так?
Ти не брала телефон?
Люди?
Туман, так?
Гарно.
Я? Ні.
Ось. На мене, будь ласка.
Ладно, може дощ піде помиє. Що, ручки?
Красуне. Як звати?
Да, у мене в краски вони.
Аня?
Аня?
Думаю, тут можна.
Чудове ім'я. Таке українське, тепле, ніжне. Як вас звати?
Мирослава.
Мирослава. О, а я Ярослав. Славні люди. Слав'яни, славні люди. Так. Ось трішечки вас. Ну, це такі фантазії абстрактні, майже космічні, але з карпатським духом, так? Карпати надихнули, ви вже тут прожили майже тиждень, так?
Чуть-чуть зеленого ззаді.
І
Затягнути, Мирон, де твій пензлик?
так. Ось така дівчинка сильна, підборіддя потужне. Буде, може, навіть в політику варто піти.
Та ні.
Може, я так кажу, може. Хоча рік півдня жінки дуже містичні і дуже добрі матері. Ніби містичні, але разом з тим чудові матері.
Які жінки? А.
Аж занадто.
Да, у мене є двоє дітей, дві собаки.
Так?
<laughs> Собаки. <laughs> Поки що.
Собаки.
Вони вдень хочуть спати трошки.
Німо. О. Туман є.
Не пустили. Я сяду. Щоб відтінити туман.
Ага.
Так?
Так. Угу. Мені не
Бля.
Ну, Софія прямо і натюрморт вийшов, сюжет такий.
вистачає вгору і ось тут.
Всі в різних. Хтось в мене танцює, хтось в мене спортом займається, когось я перший раз в житті побачила.
Да.
Я просто вирішила зібрати дівчат і повезти в Карпати погуляти, так сказати.
Ну,
Так ми.